АпКард. Презентація препарату. АпКард предназначений для лікування серцевої недостатності, або, як її ще називають, застійної серцевої недостатності у собак. Серцева недостатність, яку називають застійна серцева недостатність, являє собою стан, коли серце не може виконувати скорочувальну функцію для підтримки кровотоку, для задоволення потреб організму через неправильну будову або неправильне функціонування серця. Застійна серцева недостатність – це стадії серцевої недостатності, коли серце недостатньо качає кров, що призводить, для, що призводить до застоювання рідини у тканинах або сосудах. Або окремо, або разом і у тканинах, і у сосудах. На цій стадії розвивається набряк легень, асцит, гідроторакс. Основні причини серцевої недостатності. вісімдесят відсотків це міксоматозна хвороба клапанів, десять відсотків усіх випадків дилатаційна кардіоміопатія і десять відсотків випадків включають гіпертрофічну кардіоміопатію, в основному це, ну, це у котів, аритмії, вроджені пороки серця, пухлини, міокардити тощо. АпКард, торасемід – це діуретик, використовується для лікування клінічних ознак, включає набряки та ефузії, які пов'язані з хронічною серцевою недостатністю. Дозування препарату йде десь нуль цілих одна десята - нуль цілих шість десятих міліграма на кілограм. Особливості АпКард. Це перший торасемід для використання у ветеринарній медицині. медицині, медицині. Аналогів немає. Дається один раз. Пігулки мають три дози. Пігулки випускаються в трьох дозах. Легко регулювати дозу. нуль сімдесят п'ять міліграм мають дві поділки, три міліграми мають чотири поділки і сім з половиною міліграмів, сім з половиною міліграмів мають також чотири поділки. За масою тварин, за масою тварин легко можна розрахувати дозу.
Від одна цілих дев'ять десятих до трьох цілих восьми десятих кілограма маси собаки дається пів пігулочки нуль цілих сімдесят п'ять сотих грам. три цілих дев'ять сім п'ять кілограм, одна пігулочка нуль цілих сімдесят п'ять сотих. сім цілих шість десятих п'ятнадцять, пів пігулочки три міліграми. п'ятнадцять цілих одна десята, вісімнадцять цілих вісім десятих, одна четверта пігулочки сім з половиною міліграм. вісімнадцять дев'ять двадцять два і п'ять, три чверті пігулочки три грами, три міліграми. двадцять два і шість тридцять, одна пігулочка три міліграми. тридцять і один тридцять сім з половиною, пів пігулочки сім з половиною міліграм. тридцять сім і шість п'ятдесят шість і три кілограма, три четвертих пігулочки сім з половиною міліграм. п'ятдесят шість і чотири сімдесят п'ять кілограм, одна пігулочка сім з половиною міліграм. Ну, сімдесят п'ять кілограм це так, мабуть, теж плюс, плюс до цього препарату. Що означає цей АпКард? АпКард – це інноваційне ефективне лікування, легко використовувати для будь-якої собаки, подовження життя собаки, підвищення якості життя собаки, підвищення якості життя власника собаки, підвищення ефективності ветеринарії. Дякую за увагу.